Це формулював таким чином: «Ложь победима только правдой». Це його вислів, і він багато на цю тему міркував. Я з цим цілком погоджуюсь. І мушу сказати, що і погоджуюсь зараз із Сергієм Жаданом, з його загальною оцінкою, що ситуація із ЗМІ у нас, взагалі кажучи, погана. Одна з причин того, що у нас, у нас ЗМІ так і не стали бізнесом, а тому, а тому журналісти дуже залежні від власників, а власники головним чином політики, олігархи, які диктують те, що їм треба, і журналісти не можуть поставити себе так, що вони будуть писати те, що вони вважають за потрібне, а не те, чого хоче власник. І е, зовсім не всі власники, ну, вони є цивілізованими і розуміють, що має бути певна дистанція між власником і журналістським колективом. Хіба що один Віктор Пінчук у цьому сенсі, ну, так виглядає як людина цивілізована, а решта, жоден з них не, не такий. Отже, ми, ми не маємо вільної преси. Її просто немає. Водночас слід сказати, що все пізнається у порівнянні. Все ж таки, якщо порівняти нашу сьогоднішню ситуацію з тим, що було, ну, ще два роки тому за режиму Януковича, то тоді було значно гірше, оскільки щось прочитати можна було тільки в інтернеті. На телебаченні побачити нічого не було можливо, в, в газетах. Тобто, все ж таки слід визнати, що сьогодні рівень свободи ЗМІ значно вищий, ніж він був ще там два роки тому. І це також не можна не зауважувати. Але проблема полягає в тому, що, як на мене, на превеликий жаль, журналістам простіше працювати так, що є хтось, хто їм замовляє матеріал, вони це замовлення відпрацьовують, отримують зарплатню і так собі і живуть. Тобто у нас дуже мало справжніх журналістів, людей енергійних, які е, е, хочуть писати тільки, тільки правду, які справді є вільними журналістами. Бо всі наші журналісти, навіть ті, що добрі, вони фактично працюють на когось, а не на себе особисто. І це є великою проблемою для нас. Тому е, я би закидав би е, е, те, що в нас е, із ЗМІ, із журналістами великі проблеми, насамперед журналістам самим. Це перше. А друге, це знов-таки наша держава. Вона має хибну позицію, що не треба видавати в публічний простір ту інформацію, яка може викликати негативну реакцію. І тому в нас ситуація із свободою інформації сьогодні гірше, ніж була раніше, оскільки багато що просто приховується. Давайте це скажемо відверто. Багато що приховується про реальні втрати на фронті, про реальну ситуацію на фронті, про те, що відбувається в, в уряді, ну, ну і так далі. Іноді це приховування навмисне, іноді про, не пишуть про це просто тому, що ну, нема часу, сил і вміння про це писати. Я б ще так сказав. Іноді це, це виглядає так, що це не є навмисне приховування інформації, але від того не легше. І саме тому, що у нас немає вміння по-справжньому інформувати про те, що відбувається в країні, ми і маємо те, про що говорив Жадан, відсутність інформації про країну і на міжнародному рівні також. Тому, безперечно, нашим ЗМІ і нашим журналістам треба ще добре рости, виростати, вчитися і бути справжніми. Це є одна з найбільших проблем у нас у цій сфері.
Ich wollte jetzt nicht die Bundes